Бджілка весело літає, квітам вічка розтуляє. Каже: квіти, годі спати, я прийшла медок збирати. Добрий день, малята! Чи не бачили ви часом маленьку бджілку? Вона обіцяла пригостити мене смачним медом. А ви колись коштували мед? Який він? Солодкий, пахучий, липкий, світлий, темний, рідкий. Бджолиний мед – одні з найперших ліків, які використовували люди. Всі продукти життєдіяльності бджолиної сім'ї – мед, прополіс, пилок – без винятку мають харчову і лікувальну цінність. Навіть страшна бджолина отрута є ефективними ліками. Недаремно ж древні народи вважали, що бджоли не збирають мед з квіток, а приносять його прямо з неба, тому що мед – це краплі сонячного світла, які проливаються дощами в небесному краї вічної весни. Давайте скуштуємо смачний та запашний мед разом. А поки ми чекатимемо бджілку, послухайте казку про те, як бджілка навчилася збирати мед. Одного ранку з'явилася на світ маленька бджілка. Розкрила вона свої оченята і здивовано поглянула навколо. Тисячі бджілок працюють у вулику. Кожен знає свою справу і все злагоджено, чітко. Побачила маленьку бджілку стара бджола і говорить: політай біля вулика, подивись на білий світ, а потім я навчу тебе збирати солоденький нектар. Вилетіла бджілка з вулика, а там, як гарно навколо. Вона радісно замахала крильцями і швидко облетіла садок. Побачила маленька, що бджілки летять з відерцями, і собі взяла такі. Що робити далі? Підлетіла бджілка до рожевого метелика і сказала: Метелику, навчи мене нектар збирати. Вибач, маленька, але я не вмію. Засмутилася бджілка. Аж дивиться, червоненьке сонечко сіло на стеблинку. Навчи мене нектар збирати, звернулася до нього. Ні, я цього не вмію робити, сказало сонечко. Полетіла бджілка до лісу, дивиться, мурашка тягне до хати якусь личинку.
Паночко мурашко, навчіть мене нектар збирати. Ти ж бачиш, я працюю, та й не вмію я твій нектар збирати. Це справа бджіл. Лети на лужок, відповіла та. Знову засмутилася мала бджілка, але змахнула крильцями і полетіла на лужок. А тут ціле море квітів і тисячі бджілок над ними. Одна голубенька квіточка покликала бджілку до себе. Лети сюди, скуштуй мій сочок. Спробувала бджілка і зраділа. Та це ж справжній нектар. Набрала бджілка повні відерця солодкого нектару і поспішила до вулика. Вже сонце високо, а до вечора ще так багато треба встигнути зробити. Поспішай, бджілко. Малята, про кого казка? Про бджілку. Кого бджілка просила навчити її збирати мед? Метелика, сонечка, мураху. А хто покликав бджілку до себе і пригостив своїм сочком? Синя квіточка. Хто навчив бджілку збирати мед? Вона навчилася сама. Мені здається, я чую, що бджілка повертається. А ви чуєте її пісеньку? А можливо, це комарик? Пригадайте, як співає бджілка? Ж. А як комарик? З. Поспівайте разом з комариком та бджілкою.
Вітаю вас, друзі! Я була на лужку і збирала пилок з квіточок. Пропоную вам поласувати смачним медом. Але спочатку скажіть, яким він буває?
Якщо мед з квітів, то він який? Квітковий. Якщо мед з соняшника, то він який? Соняшниковий. Якщо мед з гречки, то він який? Гречаний. Якщо мед з липи, то він який? Липовий.
Якщо мед з акації, то він який? Акацієвий. Якщо мед з рапса, то він який? Рапсовий. Ось так бджілка-трудівниця мед збирає, як годиться, все у вулик, все у соти, не цурається роботи.